Навчальна повітряна тривога та спуск в укриття. Так почався сьогоднішній день в одному із садочків Житомира. З нагоди Дня миру до малечі завітали працівники поліції та ДСНС, які розповіли дітям про основні правила безпеки.
Саме перше, дітям треба знати, щоб вони не боялись того, що відбувається, сприймали належно оповіщення по тривозі і, відповідно, мали можливість швидко, організовано покинути приміщення і спуститись в укриття задля своєї безпеки.
Працівники ДСНС розповідали малюкам про вибухонебезпечні предмети та порядок дій при виявленні чогось схожого. Усе це відбувалось в ігровій формі та за допомогою мультфільмів, щоб діти краще сприймали інформацію.
Саме в ігровій формі вони сприймають його найкраще. В ігровій формі та і в мультфільмах. Тому що якщо показувати дітям саме якісь реальні, як вибухонебезпечні предмети, для них це буде щось більш незрозуміло, да й в цілому для таких малих дітей воно не потрібно, щоб вони вже знали конкретно, як вони виглядають. Їм потрібно головне – це дії, якщо вони побачили щось схоже.
Перше в нас що було? Зупинись, так? Тобто тягнемо руку вверх. Зупинись. Зупинилися. Далі не торкайся. Складаємо руки. Не торкайся.
Також дітей ознайомили із тривожною кнопкою та розповіли, що у разі небезпеки завідувачка садочку натисне її і до них приїде наряд поліції. Такі ігрові заняття про важливі речі проводять у дошкільному закладі не вперше.
Ці заходи завжди проходять яскраво. Діти знайомляться з машинами, з формою, з спеціальним якимось обладнанням, приладами, якими оперують працівники поліції. І це такі яскраві враження справляють <laughs> і у них надовго залишається в пам'яті.
У департаменті освіти наголошують, навчити дітей дошкільного віку правильно діяти у небезпечних ситуаціях та збереження ментального здоров'я малечі наразі є пріоритетними напрямками роботи.
Ми, як дорослі, сьогодні маємо, ну, на мій погляд, вселити таку, знаєте, віру дитині в те, що ми захищені, не переживайте, у нас є люди, які рятують, які лікують, які готові приїхати на допомогу.
Згідно з новою освітньою програмою, такі заходи проводять у кожному навчальному закладі, а також влаштовують дні та навіть тижні безпеки по декілька разів на рік. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.